Зараз іде весна, скоро буде літо. І я хочу вам дати дві практики. Вони дуже прості. Простіше навіть не придумаєш. Але, дівчата, багатьом жінкам це дуже важко дається. Ви спробуйте. Спробуйте один раз, не вийде, спробуйте другий раз, третій раз. Зловіть кайф, дозвольте собі це. І якщо вам це вдасться, відсвяткуйте як переможниця. Тому що я вам серйозно кажу, це дається, ці прості практики, одиницям. Перша практика. Зробите її влітку. Якщо ви зараз, знаєте, ваша думка у вас поселиться в голові, то ви точно знайдете можливості і обставини, щоб це у вас вийшло. Влітку, коли тепло, вночі, коли темно, коли є тільки зорі, місяць. І таке місце, де ви точно знаєте, що вас ніхто не побачить. Роздіньтесь голяком, зніміть з себе все, боса. І знайдіть якесь місце таке, ну, де трава під, під ногами, все-таки, щоб це було за містом. Ну, парк, село, берег річки, ліс, де вже там вам вийде. Я ж кажу, якщо ви зараз сплануєте, що ви дуже-дуже хочете це зробити, у вас обов'язково з'явиться така можливість. Для цього не треба їхати на берег океана. Найдіть там, де у вас вийде. І таке місце, коли всі сплять, і ви точно знаєте, що вас ніхто не потурбує, не налякає, ну, все тихо і спокійно. Ви можете це зробити, наприклад, з подругою, з донькою, з сестрою, з мамою, з двома подругами, якщо боїтесь самі. Просто, ну, можна не розмовляти в цей час, але ви будете ем, відчувати безпеку, що ви не саменькі. І от просто станьте під зоряне небо голяком, боса на ту траву, частіше всього вночі це буде з росою. Закрийте очі, розкиньте в сторони руки і побудьте так. Спробуйте відчути свою єдність з отим оточуючим світом і себе такою невід'ємною частиною. І в цей момент разом з одягом зніміть з себе всі соціальні ролі, всі маски, все, що от соціум на вас наклав. Роль мами, доньки, працівниці, там, не знаю, юриста, продавчині, ще чогось, ще чогось. Ну, от, от всі ролі, які тільки є, всі відкиньте. В цей момент ви навіть можете відкинути відчуття, що ви жінка. Спробуйте себе відчути просто живою істотою. От станьте на траву, і от ви нічим не відрізняєтесь від тої мурашечки, яка там десь повзе, від тої, того бджолика, чи тої пташечки, чи, чи може кротик там під землею. Тобто ви жива істота, ви творіння. Ви отака голенька прийшли в цей світ, тільки трошки меншою були. І така сама голенька і самотня кожна з нас з цього світу піде. Відчуйте себе цим творінням, що ви точно не випадкове поєднання якихось там, не знаю, клітин мами з татом. Ви не статистична похибка. Ви створені по дуже серйозному замислу.
Створені прекрасно, повноцінно. І багато-багато процесів у Всесвіті було на всіх рівнях для того, щоб ви могли бути отакою, якою ви є, тут і зараз. От з тими всіми рисами, які у вас є. От така, такі груди, отака попа, отаке все. От є ви і Всесвіт, який вас створив, і невід'ємною частинкою якого ви є. Відкиньте все, що вам нав'язували в школі, можливо, мами з своїми старими там матрицями мислення вам нав'язували, якісь грубі чоловіки вам розказували, неслухняні діти вам кричали, що ви там, можливо, знаєте, як підлітки завжди такого наговорять, що мама потім чуть в петлю не лізе від страждань, що вона погана мама, чи ще що-небудь. От відкиньте все і побудьте в цьому стані рівно стільки, скільки вам треба. Подивіться на ті зірки, подивіться на, ту, на той місяць, закрийте очі. Хай у вас в інтимних місцях вітерець погуляє трошечки. Бо ми ж вдіті, затягнуті в, ті, в ту білизну, в той одяг, в ті соціальні норми поведінки. А ви відчуйте, що значить, коли вітер між ногами спокійно, отак вільно собі е, прогулюється. Коли зірки на ваші груди дивляться, не прикриті. Спало на думку, що в давнину теж були жінки, яким відкрилася якась мудрість єднання з природою Всесвітом, а зашорене суспільство таврувало їх чи відьмами, чи ще якось. Да, моя хороша, саме це! Саме це й було. І зараз у нас є час вже такий, що ми можемо дозволити собі бути вільними, а ми себе свідомо заганяємо. Вишукуємо в собі якісь оці травми, вишукуємо в собі оці заборони. Будь-які підтвердження, чому ми не повинні бути вільними. Чому ну, нам не треба чути себе. Не треба ходити в якісь кола, в якісь масовки, в якісь під чимось наглядом, під чимось керуванням, щоб нам там не, не зрозуміло, що підсаджували, і не, не зрозуміло, що нам там вчили. Ідіть туди, де ви і Творець, і весь світ, який ним створений. Відчуйте себе невід'ємною частиною. Це так круто, дівчата. Друга практика, це я вам дві сказала, але я третю згадала. Я згадала, який це кайф купатися голяком. У мене, коли є така можливість, я обов'язково лізу в водойму голяком. Куди б я не їхала, або тут за літо, ви знаєте, ми робимо запливи тут з чоловіком по річці, вночі то точно там ніяких рибалок немає. Я можу ввечері піти, я можу вдень піти, роздітися, отак озирнулася, нема нікого. Добре, залізла в річку, покупалася, чи під дощем. Інколи радуєм, <laughs> чи я, чи з подругою, радуєм рибалок там де-небудь там в закутках сидить. Ну, хай порадіє чоловік, ну, ну як рибу спіймав чи не спіймав, а зато хоч еротичне шоу подивився. Ну, ну це ж, це ж, це ж прикольно. Вот. Тобто це, це ні з чим не передаваєме таке відчуття, коли ви з водою, живою з водою спілкуєтесь і ви не вдягнені в той купальник. Навіть малесенький купальник – це зовсім інакше. У нас є місця, які взагалі, ну от, от, наприклад, наша інтимна зона, наша піхва, наші е, соски грудей, вони ж взагалі ніколи не мають отих відчуттів повітря, вітру, вологи, річки. Ми ж весь час затягнуті в цей одяг. Чому? От я десь на морі, на океані, на озері, на річці, я завжди знаходжу цю можливість. Ми з чоловіком можемо там голяком купатися, ну це вже як вдасться. А якщо немає можливості, я й сама можу.
Якщо хтось побачив, ну хай порадіє, ну, ну порадуйте вже жіночим тілом. Це ми знаємо, що в нас там якісь е, ну, недоліки, там треба щось, ми, ми стидаємося. А для чоловіків гола жінка – це вже щастя. Ви думаєте, він бачить там наші якісь негаразди і неприємності? Дозволяйте собі це, дозволяйте, обов'язково сплануйте собі на літо зробити отаке. Менше ходіть оті кола водити хороводи, непонятно з ким і непонятно з чим. І обмінюватися, і запускати в себе непонятно яких сущностей. З природою спілкуйтеся. Природа точно вам нікого не підсадить. Омиє росою, омиє проточною живою водою з водойми, осяє вас зірками, обдме вас свіжим вітерцем. І найкраща практика. І от в цей момент має відродитися ваша самоцінність. Не самооцінка, почуйте, це є різниця. А самоцінність, що ви тут не випадкові, ви не помилка. Давайте я вам такий приклад приведу. Я ж з Радянського Союзу, то в мене багато таких прикладів. Дивіться, у нас тоді була планова економіка. Що це значить? Був план, який обов'язково мало виконати підприємство чи виробництво, і хоч трошечки більше ще зробити для перевиконання плану, всі звітують ура-ура, вперед до комунізму. Ну і коли перевиконаний план по виробництву чи якихось там показниках, платили людям премію. І відповідно, що вони вже правдами, неправдами за ті копійки щось там робили. Так от була така фішечка, що якщо ем, дивилися на товар, який тривалого зберігання, на дату виробництва, не повірите, навіть люди самі знали. І якщо був, була можливість, вибирали товар, який зроблений на початку місяця, тоді, коли ще тільки місяць почався, всі свої премії отримали, ще часу багато, і люди собі спокійно, в спокійному режимі працюють. А от товари, які зроблені в другій половині, а особливо останні дні кінця місяця, то ну, при можливості старалися, якщо був, був такий вибір, не брати, особливо такі якусь там електроніку, якісь такі товари, які би довго мали би працювати, вони точно будуть неякісні. До чого я вам це кажу? От коли самоцінність, це коли я розумію, що ти не помилка, і той набір якостей, і зовнішніх рис, і внутрішніх, він не випадковий. Тебе не робили в кінці місяця на радянському конвеєрі. Тебе створювали там, де немає похибки. Ти такий, який ти маєш бути, в силу певних, можливо, нам невідомих обставин і правил. Ти найкраща версія себе в цьому тілі, в цей час і в цій точці простору. Ти найкращий, ти зроблений по вищому розряду, з любов'ю і найвищими технологіями, якщо можна так висловитися. Розумієте? Оце самоцінність. Ти цінний сам по собі. Отакий голий, як ти є, ти цінний, і ніхто не має права тобі вказувати, що тобі робити з собою, що ти якийсь не такий, що ти маєш себе тюнінгувати, покращувати комусь на, на потіху. Розумієте, про що я? Дівчата, я донесла до вас сам, самоцінність вашу. І коли ви вдіваєте на себе одяг, і надіваєте на себе соціальні ролі, і йдете в своє життя, то це відчуття цінності, що ви діамант там, ви діамант завжди, хоч у вас, хоч ви прибиральницею працюєте, хоч ви там, не знаю, хто по, по статусу, хоч ви сьогодні з зайвою вагою, хоч ви сьогодні, можливо, там з, з нежиттю і з кашлем. Але цінність ваша нікуди не дівається. Це просто обставини або певна роль, яку ви граєте в тій чи іншій ситуації. Ну цінність ваша непохитна. Вона нікуди не дівається. Вона така вже є з першого до останнього дня, до останнього вашого подиху.
Поки ви існуєте, є ваша цінність, що би не відбувалося в вашому житті. І третя практика. Перша, значить, голим по траві походить під зоряним небом. Друга – покупатися голяком в відкритій водоймі, бажано в відкритій водоймі. Там зовсім інша енергетика. От річка дуже добра, вона дуже близька по енергії з жінкою, і вона оця текуча така, вона от річка по можливості. Але море, океан теж добре, і озеро зійде. Третя практика, дівчата, вона доступніша всім, її можна зробити прямо сьогодні ввечері або завтра. І робити якомога частіше. А потім мені написати в лічку і сказати: Оля, yes, я змогла, я так кайфанула, я змогла і буду тепер робити це кожного дня, <laughs> ну чи при першій можливості. Значить, ви вдома в себе, в теплій хаті, вам не холодно, вам не страшно, ви в безпеці. Знайдіть такий момент. Ви точно знаєте, що ніхто не увірветься туди, де ви знаходитесь, в ту кімнату. Нікого чи дома немає, чи ви закрили двері, чи... Ну, тобто, розумієте, ви абсолютно в безпеці, ви в своєму просторі, ви ні за що не переживаєте, ніхто не зайде, ніхто вас не побачить. Включіть свої улюблені мелодії, музику, пісні, які б не були, роздіньтеся і танцюйте голяком. Це набагато серйозніша практика, ніж може здатися, що воно таке, та, ти подумаєш, да? Ну, що, що це, що тут такого? Перед дзеркалом, мої хороші, перед дзеркалом, в повний ріст перед дзеркалом. І танцюйте під різні мелодії, щоб у вас і ритм був тіла вашого інший, і настрій був інший. Це може бути і медитація якась пластична, це можуть бути гоц, гоц, гоц яка-небудь, хоч Вірка Сердючка, це може бути танок який-небудь, не знаю, там, під смішну якусь пісню, дитячі пісні включіть. І не, не намагайтеся бути богинею перед дзеркалом. Спробуйте трошки пластики, трошки там а, романтики, еротичності, там, все це, будь ласка, всі, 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 які можуть бути це е, стилі, формати, рухи, ви все пробуєте, все пробуєте, міняєте ритми, міняєте мелодії. Але обов'язково доведіть себе до сміху, щоб у вас були комічні, веселі, якісь такі задорні пісні, і де ви, от яка ви є гола, щоб ви покривлялися перед тим зеркалом. Пострибали, повикабенювались, повикаблучувалися і посміялися самі над собою. Боже, що я роблю, які думки можуть бути, да? Доросла, зріла жінка, гола, кривляється під музику під, перед дзеркалом. Вже смішно, да, дівчата? Ця практика дуже сильно вас психологічно вас зміцнить. Дивіться. По-перше, ви змогли. А якщо ви не змогли, то чому? Повторю умови. Ви в безпеці, ви в теплі, вам не холодно, ви не голодні, не нещасні. Ви, ну там, умовно в себе вдома вже там, як є, да? Вас ніхто не потурбує, ніхто вас не бачить, ніхто не осудить, ніхто не виставить на посміховисько, ніхто не викладе в соцмережах, але ви не можете цього зробити. Чому? Чому?
Але якщо ви зможете це зробити, я вам гарантую, що ви покайфуєте. Один раз скільки-небудь, там, другий, третій, зловіть цей кайф, коли от ви така, знову ж таки, гола, е, природна, дика, без соціальних оцих, скиньте з себе оці соціальні навішані ярлики і ролі, і одяг, і уніформу, і, і, і все, що понавішано. Звільняйтеся. Всі три практики, які я вам даю, по-перше, це, ну, я ніде їх не вичитала, я їх сама напрацювала, тому що, ну, от я живу тут, отут я живу, от в мене тут двері мені в садочок. Ви не уявляєте, скільки я там гола <laughs> танцюю влітку. Тут в мене навколо є будинки. Я можу ще і е, багаття зробити, щоб мій силует голий ще й видно було, розумієте? Або я от хожу собі по, там, по городу, вдалечінь дивлюся на місяць. Мене не хвилює. Якщо хтось десь проходив і побачив мене, <laughs> ну хай порадіє, ну бачили рибалки. Боже, як вони радіють з того. Ти або люляєш свої комплекси і живеш з ними, або скажеш, ідіть нафіг, я буду жити без вас. Ну, якось же треба з тим боротися. Продумати, дівчата, плейліст, накачай собі на телефончик. Це все безкоштовно, дівчонки, все безкоштовно. Вам не треба ні наставник, ні майстер-клас, вам не треба комусь платити, вам не треба кудись спеціально там їхати для цього. Да? Ви використовуєте ті наявні можливості, які у вас є. Але якщо ви цього не робите, то чому? То чому ви цього не робите? Не, не зможете? Ну тоді вже <laughs> приходьте на консультацію, вас прокачаю, так що мало не покажеться. Але я думаю, що ви зможете. Я думаю, що ви зможете. Якщо вам захочеться цієї внутрішньої свободи,